Всім привіт! Моя ностальгія по Майнкрафту ще продовжується, тому я передивлявся деякі матеріали в інтернеті і згадав про одного ютубера, який в свій час повторив найбільшу міні-гру в Майнкрафті за допомогою звичайних Майнкрафт команд. Я повірю, якщо ви скажете, що ви з цим не знайомі, тому давайте я додам трошки контексту. Для того, щоб додати в Майнкрафт якийсь свій функціонал, найчастіше розробники використовують мову Java і спеціальні A P I, такі як Forge, Spigot та інші. Це знімає будь-які обмеження, і тому в Майнкрафті є купа різноманітних модифікацій та серверів, що пропонують абсолютно незвичайний для гри контент. Але окрім цього, існує ще і другий спосіб – датапаки. Датапак – це набір файлів, який змінює або розширює гру за допомогою стандартного набору команд, без потреби будь-яких сторонніх A P I. Це дозволяє обійтись без встановлення додаткового програмного забезпечення. Тут тільки є одна проблема – цей набір команд неймовірно обмежений. Але, не дивлячись на це, той хлопець зміг повторити те, що запрограмувала величезна команда розробників на мові Java у вигляді звичайного датапаку. Коли я побачив це, я подумав, що датапаки, можливо, не такі уж і бездарні. Тому я вирішив написати нейромережу в звичайному Майнкрафті! Для початку я вирішив почитати про систему команд в Майнкрафті, щоб хоча б прикинути, чи можливо зробити те, що я задумав. І так, розповідаю. Найважливішим інструментом для нас є scoreboard. Це система, яка дозволяє створювати умовну таблицю значень прямо у грі. І до цієї таблиці можна додавати фейкових гравців, які виступають у ролі змінних, прикріплювати до них числові значення і виконувати над цими значеннями арифметичні операції. Тут тільки є проблема. В Майнкрафті існують тільки цілі числа. А так як нейронні мережі працюють з числами в межах від нуля до одиниці, це буде піздець. Також в нашому розпорядженні є можливість робити умови, створювати свої функції і викликати їх, що дозволить нам структурувати код. Але у нас тут немає циклів, тензорів і нормальної оптимізації. Тож, фух, да. Пропоную придумати якесь завдання, яке зможе виконати невелика модель, тому що велику модель у нас тут точно не вийде побудувати. Чуєш, HackWhiz? А, що? В мене є ідея. І ти хочеш сказати, що вона нормальна, да? Ага. Чесне слово. Ну-ну. Нехай буде таке завдання. Є будинок, в якого є чотири параметри: кількість кімнат, площа, оцінка місцевості та вік. І кожному будинку відповідає своя ціна. Навчимо нейронну мережу, отримуючи ці параметри, передбачати, яка приблизно буде ціна такого будинку. Я знайшов навіть невеликий датасет, тож я здивований, чепуха, якщо чесно. Коротше, непогана ідея. Пропоную для початку написати нейронну мережу як нормальні люди, щоб отримати правильну відповідь на тестові дані, з якою потім будемо порівнювати нашу нейронку. І так, спочатку підгружаємо дані з датасету, до речі, тут у нас всього лише сто прикладів, і обов'язково нормалізуємо їх, бо якщо цього не зробити, то точність нейронної мережі впаде в рази. Далі створюємо модель, потім пишемо тренувальний цикл і отримуємо оптимізовану нейронну мережу завдяки PyTorch з неймовірною точністю. Далі я задаю отакі тестові дані: три кімнати, сто квадратних метрів, оцінка розташування сім і вік десять років. І такий дім буде коштувати Скільки, бля? Жесть. Ну окей, будемо орієнтуватись на це число. Оскільки в Майнкрафті немає ніяких бібліотек і взагалі ніяких інструментів для реалізації подібного коду, нам прийдеться для початку конкретно намітити всі процеси конкретно з нашою моделлю, тому що будувати модель динамічно у нас не вийде. Тому я пропоную спочатку глибинно розібратись, як працює все те, що написала для нас науковці у PyTorch, і написати це самостійно з нуля, щоб потім було легше переписати це у Майнкрафт. Чуєш, HackWhiz? Ах, що знову? Я тобі нагадую, що ти хотів розповісти про...
Точно!
Точно, точно, да, ти молодець. Я хотів розповісти вам про те, що я з підписниками на стрімі відкрив Discord сервер нашого ком'юніті. Тут ви можете нарешті поговорити з зацікавленими людьми в нашій темі, знайти або поділитись цікавими матеріалами, а також, якщо ви контент-мейкер, безкоштовно розповісти про себе і отримати навіть спеціальну роль.
Запрошуємо на сервер Хеквіза.
Запрошуємо на сервер Хеквіза.
<laughs> Ми всі чекаємо вас у нашій спільноті, тут правда дуже цікаво. Наша нейромережа працює так. На вході вона отримує чотири числа. Далі кожен зв'язок між нейронами обчислюється за формулою. Ми множимо вхідне значення на певний коефіцієнт і додаємо зміщення. Ці коефіцієнти називаються вагами, і саме вони визначають, як працює мережа. Спочатку ці ваги випадкові, десь між мінус одиницею та одиницею. Після множення ми застосовуємо функцію активації. У нашому випадку це ReLU. Вона просто відкидає всі від'ємні значення і пропускає додатні. Потім цей процес повторюється кілька разів, поки ми не отримаємо фінальний результат – відповідь нейромережі. Цей процес називається feed-forward, тобто пряме проходження сигналу вперед через мережу. Але спочатку ця відповідь буде не дуже точною, тому що всі наші ваги були ініціалізовані випадково. І щоб зрозуміти, наскільки наша відповідь відрізняється від правильної, ми використовуємо спеціальну формулу – функцію втрат. У нашому випадку це mean squared error – середньоквадратична помилка. Після того, як ми отримали помилку, ми переходимо до найважливішого етапу – оновлення ваг. Щоб зробити це правильно, потрібно зрозуміти, як зміна кожного коефіцієнта, тобто ваги, впливає на загальну помилку. Для цього ми використовуємо математичне ланцюгове правило, яке дозволяє обчислити градієнти, тобто напрямок і силу зміни, яку потрібно зробити для кожної ваги. Цей процес називається backpropagation, або зворотнє поширення помилки. Спочатку ми проходимо по всій мережі у зворотньому напрямку і обчислюємо градієнти для кожного зв'язку. Після цього оновлюємо ваги за простою формулою. Тобто, якщо градієнт показує, що вага сильно впливає на помилку, ми трохи зменшуємо або збільшуємо її значення в залежності від напрямку. У реальних нейромережах зазвичай використовуються складніші оптимізатори, як от Adam, які автоматично підлаштовують крок навчання. Але в нашому випадку ми використовуємо простішу версію – класичний градієнтний спуск. Один такий повний цикл, коли ми пройшли мережу вперед, порахували помилку, обчислили градієнти та оновили ваги, називається ітерацією навчання. Ми повторюємо цей процес для всіх прикладів у нашому наборі даних. І от коли ми пройшли весь датасет один раз, це називається епоха. З кожною епохою наша нейромережа стає точнішою та краще справляється із завданням. Якщо ми нашу нейронку натренуємо, то побачимо, що її відповідь не сильно відрізняється від написаної на PyTorch, тож все добре.
Фух, це було трошки душно, але тепер буде простіше перенести це все в Майнкрафт, бо у нас все як на ладоні. Нарешті прийшов час поговорити про купу проблем і як їх вирішити. Найперше, нагадую, у нас в Майнкрафті є тільки цілі числа. Я подумав вирішити цю проблему масштабуванням всіх значень на певний коефіцієнт. Я вибрав число сто, тобто всі параметри, ваги, зміщення і так далі будуть множитись на сто. Таким чином ми ініціалізуємо ваги спочатку не від мінус одиниці до одиниці, а від мінус ста до ста і так далі. Через це нейронка втратить точність, але іншого варіанту у нас просто нема. Наступну важливу проблему легше показати на прикладі, ніж пояснити. Дивіться, перший пункт для створення нейромережі – ініціалізації її параметрів, тобто вагів і зміщень. І на Python це робиться отаким чином. Ми генеруємо тензор з потрібної нам кількості параметрів. В Майнкрафті ми не можемо так зробити, і нам прийдеться вручну прописати створення кожної змінної. О, господи. Звісно, я не кончений, щоб робити це так, тому пропоную нам трошки схитрити і написати на Python код-генератор потрібних команд для Майнкрафту. Тобто от я написав отакий цикл, який створює ту саму купу змінних, про яку я казав, записує файл і вуаля! Тепер у нас є багато зекономленого часу і робоча Майнкрафт-функція. Таким же чином я повторив і все інше. Наприклад, для проходження forward pass нам потрібно просто для всіх вхідних даних і для всіх параметрів повторювати одні і ті самі дії. Перемножити, додати, застосувати функцію активації, перемножити, додати. Тому я знову написав отакий маленький Python скрипт, який генерує цей процес для всіх раніше створених змінних. Наступне цікаве завдання, про яке треба поговорити, а як загрузити взагалі датасет в Майнкрафт? Для цього я теж написав просто маленький скрипт, який генерує окрему функцію для кожного елементу датасету. Ці функції ми будемо викликати одне за одним, і вони просто загружають потрібні масштабовані дані і викликають для них всі функції, що закривають цикл нейромережі. Невеличка примітка з майбутнього. Спочатку я реально просто загружав масштабовані дані з датасету і все. Нормалізувати їх в процесі було неможливо, тому що пошук максимуму і мінімуму в реаліях Майнкрафту — це біль, і я реально не знаю, чи це взагалі можливо. Тому я спочатку використовував ненормалізовані дані, і результати були жахливі. Тому пізніше я спробував записувати файли для Майнкрафту вже одразу нормалізовані дані, і це спрацювало б все. Тепер продовжуємо дивитись. Окей, тепер, коли ми знаємо, що робити, треба витратити ще трошки часу, аби з'єднати це все воєдино. Що ж, момент істини. Перевіримо, чи працює наша нейронка в Майнкрафті. Спочатку нам треба її натренувати. Фух, не розчаруй мене. О боже. О боже, це ж те саме число, господи, слава Богу, слава Богу. сорок годин гугла, математики, поту і сліз, і моя мрія написати щось цікаве в Майнкрафті нарешті виконана. Так, відповідь трошки відрізняється від нейромережі, написаної на PyTorch, але блін, це ж нейронка в Майнкрафті. Я взагалі здивований, що вона так близька. Тепер в своє портфоліо можу записати «Написав нейромережу з нуля в Майнкрафті». Неймовірне досягнення. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд і всім До побачення.